Доброго ранку, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам огірочок. Він у нас був прив'язаний до колишків, а Діма сьогодні попідв'язував уже на нитки. О, ну, ще це не постійне місце, бо ще на стілажах, потім на землю опустимо, вони буде більше місця. І ось я хочу показати, дивіться, пройтися по огірку. Ось вже дивіться, який огурчик. І ось перший, дивіться, який, бачите, вже огурчик на цьому, ось дивіться, кустику теж. Цей ось маленький кустик, а теж дивіться, який у нього вже огурчик. Да? Оце такі ми виростили для себе огурчики. Я таки, коли садила, казала, що на кінець березня вже перший один-два і з'їмо. Ну, це коротесеньке таке відео. До побачення. Пишіть, заходьте на мою сторінку, запитуйте, якщо у вас є які питання, я відповім вам залюбки. До побачення, до нових зустрічей.